Сівалка CHRONO сімсот вісім. Сівалка у нас причіпна складною рамою, дві секції справа і зліва складаються наперед на дишло, тобто в транспортне положення тримає три метри. Всі механізми, які ви бачите, там рама, бункер на добриво, колеса контролю глибини, дводисковий сошник, чистики, внесення добрив, всі ви можете побачити на трьох моделях сівалки. Це Рената механічна, яка на ринку вже не знаю скільки десятків штук, їх чи тисяч, чи сотні штук, Рената Ізотронік і CHRONO сімсот вісім. Чим відрізняється CHRONO сімсот вісім? Висівним апаратом, який називається CHRONO. Даний висівний апарат може встановлюватись як на вісьмирядні сівалки з міжряддям сімдесят, на шістнадцятирядні сівалки з міжряддям сімдесят, сорок п'ять, може встановлюватися на навісну сівалку, дуже багато моделей, різні модифікації бункерів на добриво насіння. Чим особливість даного висівного апарату? У нас дві розділені системи. Перша система — це є вакуум. Вакуум, всі, хто сіють соняшник, люблять вакуумний висівний апарат. Його найпростіше налаштувати, тому що соняшник дуже часто різнофракційний, його найпростіше налаштувати по нормі і по скидачах пропуску. Інша система — це транспортування насіння. Є у нас окремий редуктор, на який потрібно на вісьмирядну сівалку в максимальному завантаженні двадцять п'ять літрів потоку гідравліки. В робочому положенні вам буде вистачати п'ятнадцять-двадцять літрів потоку гідравліки. Ця система, компресор накачує тиск на патрубок в інжекторну систему. Відповідно, з вакуумної системи насінина втягується і вистрелюється під прикочуюче колесо. Це прикочуюче колесо, колесо вловлююче, вибачайте, яке вловлює насінину, воно має залежну систему з колесами, які прикочують. Тобто, регулюючи тиск на прикатку, ви регулюєте тиск на вловлююче колесо. Ця система є патентом. Тиск на секцію регулюється пневмоподушками. Пневмоподушки від окремого компресора, який встановлюється на дишло, може підключатися до пневматичної системи трактора. Максимальний тиск на ґрунт триста кілограмів. Цього достатньо, щоб ця сівалка могла сіяти в нульову систему. По, також вона може сіяти як по оранці, як по дисковці, базової комплектації. Висівна секція комплектується турбодиском, розчисники ряду це опційно встановлюється. На сьогоднішніх умовах ми мали показати сівалку з розчисниками ряду. Бункер на добрива тисяча шістсот літрів, бункер на насіння вісім секцій по шістдесят літрів. За більш детальну інформацію можете звернутися до наших регіональних представників або до дилерів. Дякую.